Доброго дня, милі малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні вас запрошую до країни знань у чудове місто Геометрія, де жили друзі. І послухайте уважно, яка історія з ними трапилась. В одній прекрасній країні знань, в чудовому місті Геометрія, жили друзі. Вони завжди один одному допомагали і ніколи не сварилися. Але одного разу, зовсім непогожий день, сталося жахливе. Друзі посварилися через розбіжності з приводу того, хто з них кращий. Коло кричав, що саме він найкращий. Тарілки, монети та навіть сонце – все це створено за його подобою. Овал обурювався такою заявою. А як же дзеркала, яйце і, звичайно ж, обличчя людини? Це ж все овал, він найкращий. Трикутник кричав голосніше за всіх, що красивіше, ніж він, не існує фігури. За його подобою створили крило у літака, ялинку і навіть єгипетські піраміди. Тут став обурюватись квадрат. Як так? Він саме ідеальний. Чотири сторони і всі рівні. Стіни в будинках квадратні, стелі квадратні, поля квадратні, вікно і навіть часточки шоколаду все квадратне, куди не глянь. А прямокутник дивується. Ну, я той самий квадрат, тільки довший, а значить і кращий. На мою подобу і книги, і двері, і, звичайно ж, телефони придумані. Поки друзі сперечалися, хмаринки зовсім розбіглися, і виглянуло сонечко. Воно здивувалось, що такі дружні фігури лаються. Ну хіба ж так можна? Запитали промінчики. Ви всі ж прекрасні, кожна по-своєму. І друзі зрозуміли, що вони всі неправі, почервоніли і попросили один у одного та у сонечка прощення. Малята, які фігури жили в місті Геометрія? Так, овал, коло, квадрат, прямокутник та трикутник. Чому вони посперечались? Ну так, звісно, не знали, хто з них кращий. Сподіваюсь, дітки, ви живете мирно зі своїми друзями.
Уважно подивіться, що викладає дівчинка Мар'яна. Правильно, квітку. А якої форми пелюстки у квітки? Молодці, квадратні. Погляньте уважно, які геометричні фігури намалювала Мар'янка. Якого вони кольору? Синє коло, жовтий квадрат, червоний прямокутник, зелений трикутник та голубого кольору овал. Правильно, молодці. Кого ви, дітки, тут бачите? Так, це рибка. А з яких геометричних фігур вона складена? Кола та трикутники. Молодці. От і закінчилась наша чудова історія про геометричні фігури. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе!